Ви знаєте, зараз досить, як казати, проблем є багато в кожного ветерана. Там у сім'ях, можливо, там щось не так гаразд, десь там діти не так можуть доглянути, а найбільше турбує спілкування. Спілкування таке людяне, як з боку своїх ближніх, так і, можливо, з дальніх сусідів, чи там тих, які близько живуть біля них, які їх оточують. Наша організація ветеранська вже давно існує. Я третій рік, як тут лише тільки до мене була жінка серйозна, довгі роки працювала, Ніна Федорівна Войтковська, сама учасник теж війни. Серйозна, дуже багато зробила для ветеранів цього мікрорайону. Я намагаюся йти її шляхом, бо вона залишила мені дуже великий багаж знань у цій роботі. Ось це наша робота, хочу сказати, що це лише на таких чисто людських, ніяких з цього ми не маємо, як кажуть, ні прибутків, нічого. Це все чисто людяна робота, яка волонтерська робота. Всього в нашій організації є, налічується 135 ветеранів, це які у нас, вони мають, ну, на обліку стоять. Крім того, що багато в ЖЕКу стоїть людей, які не з тих чи інших причин не змогли у нас прийти оформити анкети. Там треба анкети все оформити, що їх є ще в раз стільки, 135, ще там 200 з чим-то є. Із них у нас учасників Трудового фронту 52, дітей війни 58, сюди входить діти війни входять, ветеранів праці 6, вдів ветеранів 11, дітей ветеранів військових 2, члени сім'ї загиблих 4, ветерани військові, це Збройні сили 2. Так що у нас, крім того, у нас дуже багато ветеранів і лежачих, таких, які потребують такої посиленої уваги з боку, як нас, скажу ще раз, так і державних органів. Хотілося б, щоб соціальні працівники більше уваги звертали на цих людей. І не тільки, щоб ми ходили, вимагали від наших спонсорів, самі шукали, що це повинно бути все на державному, загальнодержавному рівні. Адже колись мені розповідали, та я знаю, моя мамка теж, батько в мене теж на війні загинув, та я пам'ятаю, що вона, це все було на державному рівні. Зараз щось воно скотилося все на руки спонсорів, депутатів. Ми повинні ходити, просити. Є різні люди, які можуть допомогти, а які з різних причин не можуть. Ми не можемо казати, що вони мусять нам допомагати. Це вже дивлячись, як людина у душі відчуває, чи це їй потрібно допомагати людям другим, чи не потрібно. Чи є багаті, які хочуть поділитися своїм прибутком, а є такі, які трошки, можливо, їм ще треба щось там доробити, щось укласти, вони просто не мають змоги. Нам, хочу сказати, що трошки випало, ну, мені, наприклад, легше, бо наш спонсор основний – це Депутат міської ради Ковальський Анатолій Володимирович, наш начальник ЖЕКу 5 мікрорайону, скільки може, він всі ці роки, відколи я тут, він завжди один, саме більше, що допомагав. І разом із бібліотекарями допомагали нам бібліотекарі, звичайно, завідувача бібліотекою Надія Михайлівна і Фуркуца, і всі її члени, тобто всі працівники бібліотеки, підготовлювали заходи до святкових свят, зі школи залучали, 12-15 школа середня, 8 школи допомагали, концерти влаштовували для цих пенсіонерів до 9 травня, до 8 березня, до Нового року, до Пасхи дня. Так що вони, взагалі-то наші пенсіонери не дуже обділені. Крім того, у нас є волонтери, члени ради ветеранів. У нас члени ради, які ми тут щосереди, хтось із членів ради приймає з 10 до 12 прийомів. Хто знає вже наші ветерани, що може прийти, якась є проблема, вони приходять сюди, і ми записуємо, і вони потім по можливості ми вирішуємо. Вся <clears throat> робота зводиться до того, щоб навідатися до них додому, до ветеранів, вивчити, вияснити, які в них проблеми є, з чим ми можемо допомогти, чи там щось з квартирою, чи вода під кран потекла, треба, ніхто не хоче прийти, чи, можливо, там треба щось із ремонтом. Взагалі різні питання, які можуть бути. Є лежачі, досить дуже важкі лежачі, без ноги жінка одна, ветеран війни теж. Є глухонімий, <clears throat> дуже багато є у нас таких лежачих хворих, яких я зараз не можу тут всіх перераховувати, та й часу забере багато. Але робота наша, скажу вам, що вона <clears throat> стоїть того, щоб цим людям допомагати. Ти відчуваєш після того, коли допоможеш хоч одній людині, ти знаєш, що ти не даремно на цьому світі живеш, ти комусь допомогла і тобі допоможе. Вся суть зводиться з тому, що ми повинні бути люди, як людьми бути. І хай буде, <clears throat> не можемо ми самі, ідім шукаємо, просім допомогу. Так я не вірю, що ніхто не допоможе. Мені, наприклад, допомагали. Скільки могли, то в селі допомагали. 2 роки тому Ковач допоміг Василь, він балотувався в депутати у Верховну Раду. Він теж допомагав, там 500 гривень дав, що ми могли по 50 гривень рознести, кому ми на всі списки, яку ми давали. По телебаченню недавно показували, як в Америці йде допомога цим ветеранам, особливо війни. Там дуже-дуже на високому рівні, на рівні держави. Це не йде на те, що ми що просили волонтери та просили. Є волонтери багаті, так, що вони допомагають, мають що. Там лікарі багаті, є там ті, що сільськогосподарні, в сільському господарстві працюють. Але мене теж здивувало, що на вулиці сидів бомж, по-нашому можемо казати бомж. І до нього підходить багатий чоловік, видно, бізнесмен або ще мільйонер, навіть я не знаю хто. І він підходить, питає його, з чим я тобі можу допомогти, і дає йому гроші. А він на нього подивився так і каже мені, а як ці гроші зароблені?
Чи я можу від вас взяти ці гроші, каже. Там ще дивиться бідняк, чи він має, чи він може, хоче взяти в нього, чи той достоїн, хто дає йому ці гроші, щоб він у нього взяв. Єдине, що можу порадити, хто прийде за президента, хай він собі підбере таких до себе помічників, за яких він би не соромився, які би знав, що вони по регіонах пішли, і кожного назначив, але і відповідальність собі була з того, що, значить, якщо ти відповідаєш за соціальні потреби якісь, то ти потім і спитай з нього, чи ти допомагаєш тим людям, чи ти виділяєш кошти, ті, які тобі дані були, чи ти виділив ті кошти, вони пішли туди на розвиток регіону, чи на розвиток ветеранів, чи на, я не знаю, на соціальні потреби. У мене другого виходу я не бачу. Тут лише має на державному рівні це має все робитися. Люди добрі. Не можна залишати, запускати ні людей, ні країну, ні державу, ні рослину, ні тварину. Все мусить бути в єдності зроблено. Я за своє життя прожила. І я можу сказати одне, що тільки добротою ми спасемо світ і себе спасемо. Тільки добротою, навіть якщо ви бачите, що вас хтось вам це образив, чи не так сказав, можливо, в той момент він не міг так зробити інакше. Пробач йому, іди, переступи і зроби йому добре. І ти побачиш, що ми так будемо добре жити. Інакше нічого з того не буде. Що ми будемо битись, чи словесна перепалка, іноді словом бити можна людину. Ліпше не допоможи, але не образ. Я не знаю, але мені здається, що все на рівні загальнодержавного має бути. Щоб не ми ходили просити, щоб не ті депутати бідні, які не знають, ну не кажу бідні, ну не депутати, а ті, які мають свій бізнес, вони теж не сплять ночами, я так думаю. І теж крутяться, і можливо, і ми їм вже мішаємо, можливо, ми вже їм набридли, весь час ходимо, просимо, дай, дай, дай. А це не ми маємо, вони мають йти до нас. Вони вже знають, що у нас є міська організація ветеранів по набережній, там, де бувший будинок піонерів був колись. Значить, всі знають, бо це вже пишуть в газетах, це всі самі мають прийти туди і сказати, де ми можемо, що ми можемо класти, щоб ми бачили, де ми класти. Чи то піти самим додому до тих. У нас списки я дала міську організацію всіх ветеранів. Так по кожному нашому мікрорайону є. Мені здається, що, можливо, Юлія Володимирівна Тимошенко, може, вона би як жінка, вона мати берегиня роду. Вона більше зрозуміє тих сиріт, тих дітей-сиріт, тих вона пронесла тяжкі, як то питання, перенесла вже ці всі незгоди. Вона знає, що таке, я знаю, і невірність, і знає, що таке зрада, і знає, що таке, можливо, навіть голод і холод. І мені здається, що, я знаю, можливо, вона би ще й була би, якби хтось, якщо люди її підтримають, я буду за неї, інакше мене, я не знаю, що ще сказати. Я не хочу образити інших, знаєте, кандидатів, всі вони достойні, всі вони мають право бути. Але якщо, мені так здається, що мати берегиня роду, вона повинна. Але я би хотіла ще одне сказати, якщо ви даєте такі Такі вже такі собі даєте, що ви плани, що ви плануєте собі на майбутнє. Я би хотіла лише всіх депутатів, не тільки Юлію Володимирівну, а застерегти чи дати таке побажання, щоб вони більше були мудрими у своїй роботі і забули вже навіть про своїх дітей, про свою сім'ю. Я не кажу зовсім, але про те, що вони думали, що вони прийшли для всіх дітей України, для всіх України, для всіх людей, для всіх тих, не лише. І хай би взяли приклад із чехословацького президента Вацлава Гавела. Хай трошки повчаться, чому його народ так любить, чому до нього квіти весь час носять на гроби. Я цікавлюся цим. І мені здається, що, можливо, хай би трошечки подумали над тим, чому вони йдуть на ту посаду. З чим, з яким багажем, що вони понесуть після себе, лишать для своїх потомків, для своїх дітей теж. Вони відійдуть, а їхні діти, внуки потім будуть розгрібати. Значить, я не знаю як, але, можливо, більше мудрості їм, я би побажала. Мудрості і роздумування над тим, щоб більше любові, віри і надії, що все-таки буде добре. Я ще вірю і надіюсь, я ще надіюсь, що щось може буде добре для моїх дітей, для моїх внуків. Я бажала б їм теж добра, здоров'я, щоб вони більше не попадали в такі ситуації.